Доброго дня.
Вітаю, прошу, проходьте. Галина Анатоліївна, Вінниця – європейське місто?
Звичайно.
Чи залишила наша громада цей статус під час війни?
Я впевнена, що так.
Чим Вінниця демонструє, що ми були і залишаємося частиною Європи?
Толерантністю, гостинністю, комфортом і безбар'єрністю. Ну і, звичайно, своїми партнерськими відносинами з європейськими містами і країнами Європи.
Візит до Вінницької громади очільників європейських міст саме зараз – це ознака того, що вони твердо переконані у нашій стійкості.
Так, вони розуміють, що українці будуть боротися за свою незалежність, за принципи демократії, свободи. І ми бачимо це у їхніх відвертих розмовах.
Позиція найближчих європейських країн. Ми допомагаємо лише вам, чи тим самим допомагаємо і собі?
Допомагають і нам, і тим самим собі. Всі вони розуміють, що сьогодні наші Збройні сили боронять не лише незалежність нашої держави, але й, в принципі, свободу і суверенітет всієї Європи.
Вітаю, ви дивитеся програму «На часі» на телеканалі «Віта». Мене звати Олександр Бойцун. Україна зараз переживає один із найважчих періодів у своїй історії. Наші мужні захисники та захисниці виборюють право на демократичне життя України. Паралельно ми, як країна, яка має статус кандидата у члени Європейського Союзу, маємо укріплювати та інтегрувати свої правила та норми до європейських. Вінницька громада, як територіальна громада, яка дотримується європейського розвитку вже майже 20 років, теж активно демонструє це своєю позицією. Але як це вдається зараз, в умовах війни? Про це і не тільки поговоримо із гостею студії, заступницею Вінницького міського голови Галиною Якубович. Галино Анатоліївно, я вас ще раз вітаю у студії програми «На часі».
Доброго дня, доброго дня всім нашим глядачам, вінничанам і гостям міста.
Ще на початку травня минулого року Вінниця подала заявку на вступ до Європейської асоціації місцевої демократії. Вже у червні того ж року цю заявку схвалили. Відтак у нашій громаді запрацює офіс агентства місцевої демократії. Що дасть саме Вінниці співпраця з АЛДА?
Це ще один майданчик, це ще одні можливості для не лише, скажу, міста Вінниці, а взагалі в цілому регіону, тому що за дорученням нашого міського голови Сергія Анатолійовича ми опрацьовуємо співпрацю такою широкою на рівні всього регіону Вінницького, для того, щоб не лише Вінниця мала можливості укладання різних контрактів у співпраці з іншими містами європейськими, але й невеличкі територіальні громади нашого регіону мали можливості залучення у різні програми грантові, програми Європи, також могли знаходити собі міста-партнери, міста-побратими для такого горизонтального участі територіальних громад і мешканців у співпраці з міжнародними партнерами, з європейськими країнами. Тому, співпрацюючи з АЛДою, ми працюємо у напрямку пошуку різних програм, різних проєктів, грантових, для того, щоб залучати кошти. Ми знаємо, що сьогодні не просто нашій країні ну, з ресурсом і фактично більшість територіальних громад спрямовують кошти на Збройні Сили України, на безпеку і оборону. І якщо говорити про Вінницю, то ще в кінці минулого року сесія міської ради прийняла пріоритети формування бюджету на 24 рік. І три пріоритети основні, які перший з них – це допомога Збройним силам України, безпека в територіальній громаді. І тому дуже актуально на сьогодні залучення грантів, навчання фахівців щодо можливості залучення додаткових ресурсів в розвиток наших громад. Тому що такі програми є, просто треба про них володіти інформацією про них і, звичайно, вміти подавати відповідні заявки. І АЛДА саме сприяє тому, як посередник в цій роботі, і сприятиме тому, щоб залучати якомога більше територіальних громад або напрямків роботи в певних громадах для того, щоб шукати такі проекти. І, ще раз скажу, в різних напрямках щодо там співпраці студентів, щодо співпраці з учнівською молоддю в галузі освіти, щодо співпраці в зеленому курсі. Тобто дуже багато напрямків, які саме пропонує АЛДА для наших територій. Тому цей офіс буде створений на рівні регіонального офісу, і вже такі перші напрацювання є в цьому напрямку. Ми зустрічалися з керівництвом АЛДИ, напрацьовано і вже були такі проекти в різних територіальних громадах в галузі охорони здоров'я, де саме АЛДА сприяла в налагодженні контактів.
Вочевидь, вже не один рік маємо можливість переконатися, що саме грантові програми дійсно активно допомагають у розвитку територіальних громад. І якщо ми говоримо про них вже в реаліях сьогодення і в тих реаліях, в яких ми ще більше орієнтуємося на європейський простір, то дуже важливо відкривати нові можливості їх залучення. Хочу з вами також поговорити про міжнародні програми обміну досвідом, тому що про це ви теж згадували. Які вони зараз є, наскільки доступні і кому вони будуть корисними?
Ну, вони корисні і нашим вінничанам, громадянам, нашій територіальній громаді, і, звичайно, вони корисні і іноземним партнерам. Чому? Наприклад, наведу приклад щодо співпраці у галузі охорони здоров'я. Ви знаєте, що дуже актуальний сьогодні напрямок – це реабілітація. Реабілітація як цивільних громадян, постраждалого населення від військових дій, так і реабілітація наших військовослужбовців. Звичайно, ми з таким питанням звернулися до іноземних партнерів і маємо співпрацю із містом Мюнстер, Німеччина, із містом Карлсрує, із містом Нансі, Франція, саме в напрямку охорони здоров'я. Якщо говорити про реабілітацію, то дуже, нам і фахово, і обладнанням допомогло місто Мюнстер для першої лікарні, де ми мали можливість отримати реабілітаційне обладнання дороговартісне, яке сьогодні допомагає в процесі реабілітації. Якщо ж говорити про лікарню швидкої медичної допомоги, то отримали нещодавно обладнання від Карлсрує, яке на сьогодні допомагає. Воно є мобільним, воно є останніх таких сучасних виробників, яке допомагає в оперативних втручаннях. Також воно мобільне, яке дає можливість розташувати його в укритті у разі необхідності при повітряних тривогах. Тобто далі ми з Нансі відпрацьовуємо напрямок протезування. Це дуже сьогодні актуальний напрямок, який необхідний для наших військових, для наших захисників і захисниць. І тут ми навчаємося новим технологіям, які є в Франції, саме в місті Нансі, їхній науковий такий центр протезування. Також ми опрацьовуємо питання щодо стажування наших фахівців. І в той же час наш міський голова запропонував очільникам міст, мерам міст, що ми готові приймати і на стажування їхніх фахівців. І відверто вони говорили, що той досвід, який є на сьогодні у наших лікарів, в нагоді і для них, тому що такі складні оперативні втручання, які сьогодні здійснюють наші лікарі, вони і цікаві для фахівців наших міст-партнерів, побратимів. Чому? Тому що це не тільки у військовий час, а, наприклад, там ми бачили оперативні втручання, які сьогодні допомагають при ДТП, при дорожньо-транспортних пригодах, при якихось надзвичайних ситуаціях в побуті теж буває. А наші фахівці мають, на жаль, таку практику з військовою травмою.
І готові цей досвід передавати своїм міжнародним колегам.
Так, звичайно, звичайно.
Тобто мова йде не про однобічну допомогу, а дійсно двосторонню чи навіть тристоронню співпрацю, якщо говорити про ратифікацію угоди між цими містами, про це ми поговоримо згодом. Поки що, якщо говорити глобально про побудови нашої держави за принципами Європейського Союзу і цілями, зокрема, сталого розвитку ООН, чи можливо і чи реально, наскільки це реально зараз для України і яка роль саме Вінницької громади у цьому?
Ну, роль нашої громади полягає в тому, щоб налагоджувати такі контакти і щоб вони були горизонтальні, щоб могли фахівці Нашої громади навчатися новому, і дуже важливо вивчати практики, які існують за кордоном, тому що країну необхідно буде відбудовувати, і коли запрошують нашу молодь пройти відповідні стажування фахівців, це дає додатковий такий фахові знання потім для примінення в нашому, наприклад, там місцевому господарстві. Так, нещодавно фахівці нашого житлово-комунального блоку були в місті Карлсрує, де вивчали досвід поводження з твердими побутовими відходами, тому що ми розуміємо, що цей напрямок треба розвивати, і навіть з огляду того, що місто має більше населення, більше ну, таке навантаження, скажімо так, на інфраструктуру, треба розуміти, як правильно працювати, наприклад, там, з безбар'єрністю, наприклад, з поводженням, як я говорила, з твердими побутовими відходами, щодо транспортної і мобільності, також такі напрямки, які необхідно вивчати з європейського досвіду. І це ми робимо, навчаючи і вивчаючи досвід наших партнерів.
Небайдужі європейці, які допомагали з усіх міст, закордонні партнери, донори, але маємо міста, які називаємо побратимами.
Ми знаємо, що давній наш партнер – це місто Кельце, вже багато років, а от за нові міста партнери, міста побратими, звичайно, вінничани вже знають, але все-таки скажу, що ці відносини, які сформувалися під час непростого для нашої країни часу, є дійсно такими цінними і для нас, і я впевнена, що і для них, тому що вони розвиваються досить динамічно. Ми бачимо, що ратифіковані вже угоди, і приємно те, що, от, наприклад, місто-побратим Карлсрує, Німеччина, порадило свому місту-побратиму, місту Нансі, Франція, з яким вони, міста-побратими, вже досить давно, багато років, так десь аналогічно, як ми з містом Кельце. І порадили, що не хотіли б ви мати партнера в Україні. І, звичайно, ми дякуємо меру міста Нансі Меттью Кляйну за те, що він так оперативно, також вже ми були свідками нещодавно про ратифікацію угоди тут у місті Вінниці. Міський голова Сергій Анатолійович підписував її в Нансі. Тепер вона ратифікована в Вінниці, і вже є угода трьохстороння між нашими трьома містами. А також це дає певні додаткові можливості як у знаннях, у навчанні, так і у обміні досвідом. Наприклад, тут, що належить до компетенції моєї, це відпочинок дітей. І так приємно, ну, відчувати, що партнерські відносини, вони дають нові поштовхи для того, щоб хоча б, здається, що це так не дуже багато дітей може відпочити, бо це все-таки дорога, це зрозуміло, що... Але ми розуміємо, що для наших дітей це важливо, коли вони майже рік знаходять, ну, навчальний маю на увазі, постійно в тривогах, постійно в такому змішаному навчанні. А коли вони можуть поїхати і відпочити, а сьогодні вже 7 країн долучилося до надання такого відпочинку і подорожей для наших діток. Звичайно, ми намагаємося надати першочергово тим, хто в складних життєвих обставинах, діткам з родин загиблих, де є наші захисники і захисниці, які загинули, віддали найцінніше наше життя. Ось буквально в понеділок у нас їде, дітки їдуть в Діжон, в Францію, ще одне місто, яке погодилось приймати наших діток майже на 3 тижні, 26 дітей. І це для них і нові враження, і нові подорожі, тому що хтось із них взагалі ще ніколи не був за кордоном. І, звичайно, саме основне, що це їхнє ментальне відновлення, їхнє емоційне відновлення. І хоча б на такий період це не чути цих тривог, хоча і там за кордоном вони переживають за своїх рідних і близьких, але вони там відволікаються, знаходять нові знайомства і, звичайно, Щось нове, цікаве пізнають для себе. І я ще раз повторю, що це вже 7 країн, які долучилися до того, щоб приймати наших дітей. І за це ми дуже вдячні, тому що діти приїжджають відпочившими, з новими емоціями, з новими знайомствами. І коли вони коли, да, їдуть вони в період навчального року, наприклад, так як їздили в Нансі, їздили дітки, які вивчають французьку мову, і зустрічаючись з цими дітьми під час візиту наших двох міських голів Карлсрує і Нансі, вони спілкувалися з міськими головами німецькою мовою, французькою мовою і дякували за те, що вони могли свою мову покращити, підівчити десь.
Перезавантажені, напевно.
І міські голови були приємно здивовані тим, що у наших дітей такий гарний рівень іноземних мов німецької і французької.
Вони швидко вчаться.
Так.
Дійсно, 10 травня на позачерговій сесії Вінницької міської ради відбулася історична подія – ратифікація тристоронньої угоди про побратимство міст, про які ми зараз говоримо, Нансі, Карлсрує та Вінниця. Це відкрило нову сторінку і для нашої громади, і для їхніх громад. Говорили багато про дітей також і про їхні можливості, які розширені такою співпрацею. Під час візиту, робочого візиту делегації з цих міст, вони також встигли побувати в закладах освіти нашого міста. І дійсно бачили, наскільки наша молодь доросла. Яка була їхня ціль візиту до нашої громади, зокрема відвідування усіх цих місць, в яких вони побували?
Перше, це було поспілкуватися з дітьми, звичайно. Сказати, що ці візити будуть продовжуватись. І для наших дітей це було дуже приємно, що зможуть їхні там, ну, не колеги, а учні з інших шкіл також відвідувати ці міста. Ми намагаємося змінювати, наприклад, там, якщо дітки були в Карлсруї, то в цей раз вони зможуть поїхати в Нансі там, чи в Діжон. Звичайно, це невеликі такі делегації, але все-таки це важливо. Також вони мали можливість побачити взагалі нашу систему освіти, Поспілкуватися з викладачами, вони побачили, як облаштовані наші укриття, і теж говорили, що ну, вони, ну, ми всі розуміємо, що війни не було, і ніхто не думав, що вона може бути в 21 столітті, але вони були вражені тим, як ми все-таки змогли організувати безпекові умови для навчання наших дітей, для того, щоб вони вийшли в офлайн режимі на навчання. Вони були вражені тим, що дітки наші такі молодці, можуть якби ще і відволіктися від військового часу, навчатися, тому що розуміють, що це їхнє зараз основне завдання, щоб потім відбудовувати нашу країну. Вони дивилися укриття протирадіаційні, які будуються в наших школах. Вони ну, вивчали, чим можуть іще допомогти. І от, наприклад, Карлсрує якраз надійшов гуманітарний вантаж, який надійшов в 30-ту школу для того, щоб облаштовувати протирадіаційне укриття, яке з 1 вересня запрацює, і школа, більше дітей зможуть вийти в офлайн навчання. Тобто так різносторонньо вони вивчали. Також наші діти мали можливість задати міським головам запитання. Ці питання були такі різносторонні, навіть там про політичні амбіції, наприклад, у мера міста Нансі задавали дітки, от які у вас політичні амбіції, можливо, ви хочете бути да, президентом Франції.
На крісло президента?
Ну, цікаві питання.
Сміливі розмови дорослих людей.
Да, сміливі. Так, дійсно, навіть міські голови говорили, що ваші діти не за віком дорослі і такі відповідальні, і дуже патріотичні, і ну, такі мудрі не за роками. Тому ці зустрічі, наскільки я бачила, були приємні і нашим дітям, нашим викладачам, і, звичайно, і міським головам. Вони, ну, так казали, що дуже пишаються тим патріотичним духом, який є у наших діток.
Дійсно, такі візити, такі слова і ця підтримка не декларативна, а предметна, коли вони приїздять до нас попри ризики, які зараз дійсно існують.
До речі, діти навіть запитували, чи не боялися вони їхати в країну, де відбувається війна. Ну, звичайно, партнери говорили, що ми впевнені Так само, як і ви в ваших Збройних силах, ми ну, виконуємо усі вимоги безпекові, які необхідно, але розуміють, що Вінниця більш-менш завдяки нашим Збройним силам така безпечна, і вони їздять для того, щоб потім на європейських майданчиках доносити до свого уряду, що якщо Україну підтримувати і надалі, то, звичайно, це прискорить перемогу України, а наша перемога – це перемога усього демократичного світу.
Щиро у це віримо, сподіваємося цього і мусимо докладати зусиль, щоб цю перемогу наблизити. Галино Анатоліївно, я вам щиро дякую за цю предметну та інформативну розмову. Вона дійсно додає мотивації не опускати руки та рухатися впевнено у заданому курсі.
Так, я вважаю, що треба брати приклад з наших дітей. Вони ось, думаю, що вінничани бачили і волонтерять, і вивчають щось нове, і такі речі іноді роблять, коли дивишся і думаєш, ну навіть, здається, дорослому це не під силу, а діти цим цікавляться, допомагають військовим. І якщо говорити про наші освітні заклади, то за цих майже 2,5 роки спільно, звичайно, з батьками, бо ми розуміємо, що батьки їх підтримують і разом з ними і роблять ці ярмарки, і різні, ну, навчають якогось
Хендмейду?
хендмейду, да, чогось виготовляти руками. І за оцей весь період, ось буквально ми звели таку інформацію, що майже 11 мільйонів гривень, якщо перевести в кошти, зібрано для наших Збройних сил. І це передача різного роду обладнання, це передача і дронів, і FPV, і автомобілів, і ці от контакти міжнародні також допомагають, тому що дітки, буваючи за кордоном, теж розповідають, що потрібно для нашої швидшої перемоги.
Ці діти – це майбутнє України.
Так, і сьогодення, і майбутнє, і впевнені, що вони відбудують нашу країну європейською, демократичною і вільною, незалежною.
І, дивлячись на них, розумію, що це майбутнє в України дійсно буде світлим. Я вам дякую за розмову ще раз.
Дякую. Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про міжнародну співпрацю та рух Вінницької громади європейським курсом розвитку сьогодні говорили із заступницею Вінницького міського голови Галиною Якубович. Це була програма «На часі». Я дякую вам, що ви нас дивилися. Мене звати Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.